Вітаю! Сьогодні ми з вами, знаєте, заглянемо під капот української мови, розберемо її на найдрібніші деталі, щоб зрозуміти, як з простих слів народжуються цілі світи. Так, давайте поглянемо. От у нас два стовпчики. Зліва просто набори слів, о сьомій годині, кілька вправ, а справа вже повноцінні завершені думки. Відчуваєте різницю? То в чому ж тут секрет? Що саме перетворює звичайний набір слів на щось, ну, осмислене? А відповідь насправді доволі проста і водночас глибока. Вона криється в самій архітектурі мови. Вся справа у фундаментальній різниці між тим, що ми називаємо словосполученням, і тим, що є повноцінним реченням.
Отже, почнемо з основ. Наша перша цеглинка – це словосполучення. Уявіть собі таку собі невелику команду слів. У цій команді завжди є лідер, головне слово, а решта – залежні. Працюють на нього, уточнюють, конкретизують, от як тут – прокидаюся, а коли саме – рано.
А от речення – це вже не просто цеглинка, це ціла стіна, а то й ціла будівля, розумієте? Це не хаотичний набір слів, це чітка структура, яка має свій фундамент. І цей фундамент ми називаємо граматичною основою. Саме вона і робить думку завершеною. Добре, то що ж це за така магічна граматична основа? З чого складається цей фундамент, який надає реченню, ну, його сили?
Ну дивіться, будь-яка стабільна конструкція потребує фундаменту, правда ж? У реченні цю роль виконують підмет і присудок. Підмет – це, грубо кажучи, хто або що діє, а присудок – це, власне, сама дія, що робить. Разом вони – це ядро, серцевина будь-якого речення.
І от коли наш фундамент, наше ядро на місці, можна починати оздоблювати нашу будівлю, додавати деталі. Означення розкажуть, який предмет. Додатки покажуть, на кого або на що спрямована дія. А обставини уточнять, де, коли і як все відбувається. Це, по суті, такі собі декоративні елементи нашої мовної конструкції, які роблять її живою і яскравою.
Та знаєте, мова – це ж не просто сухий конструктор, це щось живе. І коли ми вже звели міцну основу, можна додати трішки душі. Додати відтінків, які виражають емоції, почуття, якусь особисту точку зору.
І перший такий інструмент – це вставні слова. Це, по суті, такий собі спосіб для мовця ніби зайти всередину речення і сказати «А от я думаю так», або «Я відчуваю це так». Це спосіб поділитися своїм поглядом.
От просто подивіться на цей приклад. Слово «кажуть», воно ж миттєво змінює весь тон. Це вже не просто факт «чужа душа, темний ліс». Ні. Це вже відсилання до якоїсь народної мудрості, до думки, з якою мовець може й не погоджуватися, але він її передає. Тонка, але важлива деталь.
Взагалі, ці слова працюють як такі собі маленькі підказки чи дорожні знаки в реченні. Вони дають нам зрозуміти, наскільки мовець упевнений у своїх словах, що він відчуває, звідки в нього інформація, або ж просто допомагають структурувати думки. Є ще один надзвичайно потужний інструмент – це звертання. Воно, знаєте, ніби пробиває четверту стіну в розмові. Речення перестає бути просто констатацією факту і стає прямою розмовою з кимось конкретним. Ось як тут. «Юрчику, ти де?» Вся увага одразу прикута до Юрчика. Гаразд, з простим реченням, з нашою базовою будівлею ми розібралися. А що, як нам потрібно звести цілий архітектурний комплекс? Давайте подивимося, як поєднувати прості речення, щоб будувати значно складніші і детальніші думки. І тут на сцену виходить складне речення. Що це таке? Все просто. Це речення, в якому не одна, а дві або й більше граматичних основ. Тобто, по суті, ми беремо кілька простих речень і з'єднуємо їх в одне ціле, щоб висловити якусь більш комплексну, багатогранну ідею. От порівняємо. Зліва – ліс гомонів про настання тиші. Ну, гомонів і гомонив. А справа, подивіться, яка глибина з'являється. Ліс гомонив про те, що стихне, адже вони полетять. Складне речення дає нам змогу показати причину і наслідок, розкрити думку набагато повніше.
І з'єднувати такі частини можна двома основними способами. Перший – це побудувати такий собі місток між думками за допомогою спеціальних слів-сполучників. От як у прикладі зліва «снишся ти, як морю сняться урагани». А другий спосіб – без жодних містків. Просто поставити речення поруч, а зв'язок між ними передати інтонацією. На письмі такий зв'язок позначається комою або іншими знаками.
І тут ми підходимо до найголовнішого. Навіщо всі ці правила, вся ця архітектура? А все заради одного – заради спілкування. Усі ці коми, підмети, присудки існують для того, щоб ми могли якомога точніше, яскравіше і повніше передавати свої думки та почуття одне одному.
І коли ми хочемо передати чиїсь слова дослівно, у нас для цього є спеціальні архітектурні креслення. Це схеми розділових знаків для прямої мови. Вони чітко показують, де починаються і закінчуються слова автора, а де слова персонажа. Все продумано до дрібниць.
А якщо у нас діалог, жвава розмова, то все стає ще простішим і динамічнішим. Кожна нова репліка починається з тире, і це створює на папері відчуття справжнього діалогу, що відбувається просто тут і зараз. Раз-два, обмін репліками. Все дуже жваво.
І наостанок, щоб по-справжньому відчути, яку неймовірну силу має ця граматична архітектура, і навіть один маленький знак, давайте розглянемо один без перебільшення драматичний приклад.
Уявіть ситуацію. Бачимо напис «Стояти, не можна йти далі». Все абсолютно зрозуміло, правда? Це наказ зупинитися, це попередження про небезпеку. Жодних питань.
А тепер ми просто переносимо один єдиний знак. І що ми отримуємо? Стояти не можна, іди далі. Ви тільки вдумайтеся. Сенс змінюється на сто вісімдесят градусів. Сувора заборона перетворюється на дозвіл, навіть на спонукання до дії.
Один крихітний знак перетворив попередження на дозвіл. Це і є найкращий доказ того, що граматика – це не просто якісь нудні правила з підручника. Ні, це невидима архітектура, яка буквально конструює нашу реальність. І це змушує задуматися. А які ще ось такі невидимі правила щодня формують світ навколо нас?